Всім привіт! В цьому відео у нас буде розпаковка, яку я вже дуже давно чекала. А це, власне, те, що ми будемо розпаковувати. Це посилка з Америки. В неї реально можна було засунути мене. Отже, я запаслась ножницями, тому що ножик десь шукати. Ну що, я нарешті її відкрила, це було важко, але... І так. Так. Величезна посилка, і мені цікаво все, але я буду якось поступово. А як його відкрити? І так. Боже, яка вона класна. Я залипла. Це... Це сніг. Та, це сніг. Сніг. Які вони класні. Неймовірна купа ягідок. Про що ще можна мріяти, правильно? Ще ягідки. Це цілий набір очей різного розміру. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. І ще пакет ягідок. Так, далі. Я тільки нещодавно дивилася на такі пензлики і хотіла собі один купити. Тепер я маю цілий набір. Що це? А це рай. В ньому пташки, в ньому тичинки, в ньому куча всяких маленьких штук, я вам потім покажу. І ще один такий самий судочок, але тут вже більше якихось бусинок і тому подібне. Ну, ну кайф же ж. Кайф же ж, кайф. Це основи для вінка маленька. Три. Три великих основи для віночок. Так ще є один такий самий набір. Я з ними не зіштовхувалася в житті, колись бачила. І як його застосовувати, в принципі, я придумаю. Нічого, все нормально. Це, коротше, стрічка. Це стрічка дуже крута, новорічна, ось така зараз. Її тут дуже багато. З дротами збоку. Далі ще одна стрічка. Стрічечка з шишками. Тут теж стрічка блакитна. І вона така, така пушиста. Осіння стрічка з листочками. Стрічка. Я завжди так на такі дивилася і так собі хотіла, але вони коштують як півхати, вибачте, будь ласка. Ну. Стрічка ще одна така червона, класна. Ну. А це така, коротше, з, з діамантиками такими. Я взагалі хотіла собі колись зібрати всі кольори, відтінки, розміри тих стрічок і мати такий стелаж, як в магазині. Ще стрічка. Стрічка. Стрічка! І лінійки немає, ну, коротше, вона дуже широка. Видно, правда? Я не можу. Це зимова така з квіточками, так? М-м-м, кайф.
Зацінюємо коробочку. Скільки я за це відео скажу слово круто, класно, файно. Вони тут, коротше, різного розміру. Так, ну тут багато різних кольорів. Чисто фраза сьогоднішнього дня. Як воно відкривається? А це? А це то, що пахло на всю посилку. Не знаю, бачила, не бачила. Така шафка. Я колись таке бачила в Пінтересті, здається. Вот. Така з квіточками Cosmetics. Так, воно тут. І тут воно виїжджає. І тут в нас, боже, пахнюще мило. Ось яке гарне. А, а ну, так, це мрія дитинства. Все. Ну що ж, ну що ж, ну що ж, ну. Ну, ай. Ай, кайф. Він теж пахне. Jingle bells, jingle bells. А давайте він буде прикрашати мої відео. Красота? Продовжуємо. Е, великий набір осінніх листків. А це... А це ще один рай для мене. Шоколадки. Пакет з фоаміраном з блискітками. Без слів, в принципі, правильно. Ще фоаміран. Коробочка. А в коробочці у нас квіточки, і зелень, і е, такі класні ці штуки. Обалдеть. Очманіти, перепрошую. Українізація. Очманіти. Вони вже будуть листівочки до замовлень, такі красиві, з фігурним краєм. Перший лот бомбончики. Так, ще один пакет бомбончиків. Потім. Потім коробка з ялинковими іграшками. Е, вони тут всі дуже... А ще шишки є, боже. Я не бачу. Це сіточка. Сіточка з бльостками. Крута штука. Я не знаю, скільки їх тут, але видно, що дуже багато е, цих стержнів до клею пістолет. Набір іграшок на ялинку. І ще два набори іграшок на ялинку. Ще один набір іграшок. Це ж ціла коробка шишок. Тут в нас ще, вау, пір'ячка! Сіточка така золотиста. Фетру величезна така пачечка, набірчик такий, різнокольорового. Ще е, сітка, ще сітка, ну. Це така е, дзвіночки.
І контейнер такий. Як це? Барабани і подаруночки. Це сумка! <laughs> Це сумка! Ну, мені не дуже зручно ходити з сумками. І я мала там якусь одну, але я з нею не ходила. І тому я нічого собі не купляла такі сумки. А ця прям така кайфова, ну я буду ходити з нею. Це... Та ну в сумці ще щось є, звичайно, що. Це свічка. Свічка. Боже, який запах. Моя ще одна мрія — свічка у формі шишки. Ну і відпадна корзинка, яку я стовідсотково буду використовувати, бо в мене вічно нема що де складати. Квіточки штучні. Такі і такі розові гарні. Ось. О. А як його тут? Ну, дуже гарні такі квіточки, великі. Можна щось придумати. Ще квіточки. Ще квіточки різні. Вау, ці дуже гарні. Ось така от гілка з ягідками. Квіточки. Неймовірно великі квіти. Це, здається, оці м, зимові, але я не знаю, як вони називаються. Це зелень. Ось, ой. Новорічна, зі сніжком всяким, листочки класні, вау. Круто. Вау, нічого собі! Я ще такого просто в житті не бачила. Це такі стрази в різних формах і різних кольорів. Великий моток шпагату з різними смаками, різні чаї, коротше, вафлі, та? Клас. І ще цукерки. Це великий е, пакет гілок хвої. І то не один там ще є. Квіточки рожеві з білим, вау. Три дощика. Це папір. Це м, велика пачка, просто величезна пачка паперу, контейнер. Вау, з різними цими, різними типу грибочки, грушечки, яблука. В цьому контейнері є все, що хочеш, навіть більше. Тут є бльостки, я вже бачу, що тут є бльосточки, блискітки. Купа блискіток, мініатюрні стрічечки, клас. Це просто неймовірна перламутрова фарба. А це кружка, я по формі зрозуміла. А в кружці пакетик цукерочків. Яка кружка класна. Тут бантики зі стрічок. Осінні, новорічні, потім дріт зелений і хвойні гілочки. Так. А в нас тут все, що хочеш. Різноманітні листочки, гілочки, пташка навіть є. Клас.
Потім іграшки мініатюрні, пташка, ще одна іграшка така класна. Потім ще в нас є тут гарбузи. Ось такі, ще є іграшки маленькі, гілочки. Та ти що? От така штука. З різно... Це така декоративна, декоративний шнурочок. Ось такий класний набір. Великий. Клас. Клас. Просто. А це гачки для іграшок. Клас. Ось такі. Ось така гілочка. Ось такі гілочки. Такі е, ці гранати. Осінні жолуді. Набір напівперлинок, точніше це стразики всякі. Шишка в блискітках. Клас. Я звідти ледве вилізла, тому що я себе обклала зі всіх сторін. От. Але дякую велике, просто величезне дякую. Я хочу сказати своїй підписниці, яка мені це все відправила, пані Іванні. Дуже вам дякую. Дякую за перегляд, за лайки. Па-па!